Це зовсім інше. Усього три слова повністю описують цей новий вініловий програвач від J B L. Сьогодні я розповім вам про сучасний пристрій з минулого. Спробую пояснити вам, чому вайби вінілу все ще актуальні навіть у двадцять четвертому році, та як вінілові програвачі стають сучасніше, не втрачаючи цього теплого та лампового аналогового звуку. Ще раз нагадую, що найбільша ваша подяка за наш контент була і є підписка, будь-які ваші коментарі та, звісно ж, вподобайки. Якщо вам подобається той контент, який ви зараз дивитесь, підтримайте нас, зробіть це. Це дуже суттєво впливає на просування відео на YouTube, та нам дуже приємно, коли ми бачимо таку активність під нашими відосами. Заздалегідь дуже дякую, а тепер давайте буду вам розповідати про вініл. Що ж такого у вінілі? Технологія відтворювання звуку з вінілових платівок була створена більше ніж сто років тому, та за увесь цей час практично не змінювалась. Платівка обертається на платформі, а голка, встановлена на тонармі, зчитує коливання з канавок платівки. Вони перетворюються на електричний сигнал, який потім підсилюється та передається на динаміки, де перетворюється на звук. Сучасні вінілові програвачі працюють по такому ж самому принципу, як і сто років тому. Проте в них з'являється щось більш сучасне, з'являються сучасні технології, наприклад, такі як Bluetooth для того, щоб підключити без дротів акустику чи ваші Bluetooth-навушники. Але про це трошки згодом, саме цей програвач це вміє робити, то це дуже цікаво, але згодом. Звук з вінілових програвачів унікальний та відрізняється своєю теплотою, яку багато людей цінують більше, ніж цифрові записи. При тому велика кількість музики має інший мастеринг, та одна й та сама пісня може кардинально відрізнятись на платівці та у цифровому форматі. Почути цю різницю неважко. Я сам це почув під час тестування, порівнюючи однакові треки на вінілі та у Spotify. Та це дуже цікавий досвід, коли ти чуєш якісь свої улюблені треки по-іншому. Окрім самого звуку, вінілові програвачі – це про особливу естетику, про особливий ретро-стиль в інтер'єрі, про вінтажний пристрій у вашій кімнаті. У мене прям якісь особливі почуття від одного тільки виду цього пристрою. А тактильний досвід від цього всього процесу прослуховування – це взагалі більше мені нагадує якийсь ритуал. Я не знаю, чи усі зможуть відчути цей вайб, чи то може просто так потрібно полюбляти музику, як я. Але я, чесно кажучи, просто був у захваті весь цей час. Коли ти береш альбом, багато яких самі по собі виглядають як витвори мистецтва, дістаєш платівку з конверту, встановлюєш у програвач, вмикаєш, а поки слухаєш улюблену музику, дивишся на дизайн обкладинки. Ну це просто непередаваємий вайб. Та ще треба згадати, що тут немає ніякого перемикання треків, ніякої перемотки. Тобто ти слухаєш альбом від початку і до кінця, треки усі в той послідовності, як вигадав виконавець, як він їх написав.
Це, ну, я не знаю, як це все описати. Це дійсно зовсім інший всесвіт. Зовсім інший всесвіт прослуховування музики. Давайте про J B L Spinner B T. Ну а тепер давайте безпосередньо про цей програвач. Як я вже говорив, це перший вініловий програвач від J B L, що ще раз нам е, доводить той факт, що вініл у сучасному світі не тільки не втрачає актуальності, а все ще дуже вагома річ у світі музики. У цього програвача є два варіанти кольору, а точніше кольорових акцентів. В мене ось така версія, а існує ще помаранчева. Обидва варіанти цікаві, та вибір залежить від вашого смаку та інтер'єру. Корпус зроблений з ем де еф та має м'які ніжки для поглинання вібрацій. Під захисною кришкою знаходиться алюмінієвий опорний диск з ремінним приводом, на який встановлюється вовняна підкладка, на яку вже безпосередньо встановлюються платівки. Тонарм алюмінієвий, звукознімаючий картридж ей ті три шістсот ель від Audio-Technica. Фонокоректор тут вбудований, проте є можливість його вимкнути та під'єднати зовнішній. Я не буду зараз детально про це розповідати, бо взагалі світ вінілу та саме техніки для його прослуховування – це окремий всесвіт, у якому мої знання знаходяться на дуже базовому рівні, та я не хочу давати зайву інформацію, яка для такого насправді початкового рівня програвача просто не потрібна. Проте те, що він тут вбудований, це гарно, бо це повністю готовий до роботи пристрій, це дуже важливо для новачків. А те, що його можна відключити та під'єднати якийсь зовнішній інший фонокоректор, це дає вам можливість потім у майбутньому робити апгрейд та змінювати усе звучання, використовуючи цей пристрій як початок вашого шляху у вінілі. А там, повірте мені, там стежка просто безкінченна. Програвач приходить у розібраному стані, та вам потрібно встановити опорний диск, ремінь, встановити тонарм та відкалібрувати його. У комплекті є інструкція, а на YouTube-каналі J B L навіть відеоінструкція. Нічого важкого немає, хоча й балансування потребує певної уваги. Особисто у мене це все зайняло приблизно двадцять хвилин, причому я не поспішав, бо сам процес для мене був дуже цікавий, на кшталт збірки якогось Лего. Та й взагалі процес збірки та налаштування дає вам трошки розуміння того, як це все ж таки працює. Попереду програвача знаходяться дві кнопки налаштування швидкості обертання платівки, позаду ар сі ей роз'єми, перемикач вбудованого підсилювача, Bluetooth, автоматичний старт-стоп, вхід для підключення блоку живлення та вмикач живлення. Програвач частково автоматичний. Коли ви підносите тонарм до платівки, він вмикає привід, а коли платівка закінчується, вимикає. Тонарм при цьому не повертається у початкове положення, тому автоматичною цю систему можна назвати тільки частково. Для того, щоб почати слухати Цей вініловий програвач вам потрібно під'єднати до нього акустику чи навушники. Так, тут немає вбудованих динаміків, так само, як і на більшості вінілових програвачів, бо звук з динаміків, точніше вібрації від динаміків, будуть спотворювати роботу ось цього звукознімача. Під'єднати акустику можна двома способами: або дротами ар сі ей, якщо ваша акустика має такі роз'єми, або по Bluetooth. Ось саме ця технологія є дуже цікавим сучасним рішенням для такого класичного пристрою. Тут версія Bluetooth п'ять крапка два з підтримкою кодека ей пі ті екс ейч ді. А це означає, що звук буде передаватися у досить високої якості, яка наближається до якості сі ді-дисків. Я слухав вініл обома варіантами: дротами через акустичну систему Philips Fidelio та по Bluetooth через ту ж саму систему, а також з навушниками Marshall Major п'ять, які якраз були під рукою. JBL Spinner BT здатний без дротів передавати двадцятичотирьохбітний звук високої роздільної здатності на сумісні акустичні системи чи навушники. Однак треба пам'ятати, що коли ви використовуєте Bluetooth, у цьому ланцюжку з'єднання все одно відбувається велика кількість кодування та декодування, і якість, яку ви можете досягти, буде обмежена, хоча й буде високого рівня. Якщо порівнювати звук по дротам та по Bluetooth, ось на акустиці, яка в мене є, вона, правда, підтримує тільки ей пі ті екс без ейч ді, тобто попередню версію цього кодека. Проте по Bluetooth звук відрізняється, звісно ж, від звуку, який я отримую по дротам. Не сказати, щоб він відрізняється дуже суттєво, але відрізняється. Звукова сцена по Bluetooth, якщо так кратко описати, щоб ви зрозуміли, вона відчувається більш стислою. При тому, якщо порівнювати одні ж ті самі треки на цій акустиці, але з, з вінілу та, наприклад, зі Spotify, то різниця дуже велика. Те, що ти чуєш з вінілу, воно дійсно по-справжньому більш тепле, воно більш м'яке, воно сприймається зовсім по-іншому. Навіть якщо ти будеш слухати повністю цифрову версію, яка була знята з вінілу, вона буде грати вже не так. І тут немає різниці, як ви будете підключати цей вініловий програвач по Bluetooth чи по дротам, ви відчуєте різницю з повністю цифровими треками. Та мені це сподобалось. Проте, якщо у вас є вибір та у вас є можливість підключити цей вініловий програвач по дротам, якщо у вас є ар сі ей роз'єм на колонках, на акустиці, то бажано все ж таки використовувати дроти. Все ж таки ви так більше відчуєте, ви більше будете занурені у пісню, у трек, у композицію, що ви там будете слухати.
різниця все ж таки є. Хоча, знову ж таки, в мене акустика підтримує тільки A P T X, а цей вініловий програвач підтримує A P T X H D. Там різниця по бітрейту, наскільки я пам'ятаю, практично у два рази. Ось тут я е, зараз виведу, е, наскільки цей звук відрізняється від того, що в мене є A P T X, та що може програвач A P T X H D. Е, це треба усвідомлювати. Як саме підключати систему, це вже все дійсно питання можливостей та ситуації. У мене виходило так, що половину часу я слухав її саме по дротах, у випадках, коли був час сісти та максимально насолодитись звучанням, а іншу половину часу я слухав у Bluetooth-навушниках, займаючись якимись домашніми справами. Взагалі-то можливість слухати вініл на навушниках, бездротових навушниках та вільно переміщатись по будинку, при цьому слухати та не заважати рідним, це дуже цікавий досвід, саме поєднання сучасної технології Bluetooth, причому з гарним кодеком, який не втрачає, не, не так багато втрачає інформації з треків, та з таким простим, е, зрозумілим принципом зчитування е, звука з вінілу, якому вже більше ста років. Ну, коротше, дуже прикольне поєднання. Ну так е, і що? Типу висновки чи щось таке? На мою думку, J B L Spinner B T – це дуже цікаве рішення для того, щоб почати слухати вініл. Він простий, проте дає вам можливість на власному досвіді зрозуміти, у чому перевага вінілу над звичайними цифровими записами. А можливість під'єднати до цього програвача акустичну систему по дротах або по Bluetooth – це дуже практичне рішення, бо не в усіх є акустика з ар сі ей роз'ємами, або немає можливості придбати цю акустику, або немає місця, де встановити цю акустику з ар сі ей роз'ємами. А ось наушники, які підтримують A P T X чи A P T X H D, скоріш за все, ну, скажімо так, вирогідність того, що у вас є навушники, більше, ніж вирогідність того, що у вас є акустика з ар сі ей. Тож гнучкість підключаємих аудіопристроїв до цього програвача – це точно плюс. Як то говорять, це дуже гарна точка входу у світ вінілу, яку з часом можна масштабувати, підключати інші акустичні системи, змінювати звукознімаючі картриджі, під'єднати зовнішній фонокоректор тощо. Конструкція дозволяє це робити, при цьому з коробки є готовим рішенням, до якого треба тільки акустика чи навушники. Та й я думаю, більшість людей, на яких розрахований J B L Spinner B T, будуть задоволені прямо з коробки. Досвід використання цього програвача в мене прям, ну, дуже позитивний. Я нарешті почув та зрозумів, у чому все ж таки ламповість та м'якість вінілових програвачів, вінілових платівок. Та мені дуже сподобалось, що у цьому класичному пристрої є такі сучасні технології для підключення Bluetooth пристроїв, Bluetooth навушників.
Ось те, що я вам розповідав, що можна ходити по дому та слухати вініл у ваших навушниках, ну, це просто топ. Так, воно там з втратами деякими, проте все одно звук зовсім не такий, як ти підключиш навушники до телефону та будеш слухати якийсь умовний Spotify. Да і сам процес з цими платівками, з цими е- альбомами, так як це все виглядає, сам процес, ну, <laughs> правда, я у захваті. Посилання на цей програвач, я, як завжди, залишаю в описі. Якщо залишилися якісь питання, задавайте. Якщо у вас є вініловий програвач та ви знаєтесь на цьому більше, ніж я, пишіть в коментарях, що я сказав не так, бо це <laughs> окремий світ, та ви повинні самі розуміти, що ось так просто прийти та відразу все зрозуміти про вінілові програвачі досить важко. Тому пишіть у коментарях. Та, о, найголовніше, якщо у вас є вініловий програвач, будь ласка, напишіть, зі скільки платівок у вашій колекції. Бо це е, теж окрема історія, ось це пошук платівок, придбання платівок, коли ти йдеш додому з цією платівкою, то чекаєш, коли ти вже її послухаєш. Знаєте, це реально такі вайби, які зараз з цим Spotify чи Apple Music ти не відчуєш. Та дуже дякую друзям, які дали мені декілька своїх платівок, щоб послухати та протестити цей програвач. Дуже дякую, Олександр. Усім дякую за увагу, мирного неба, слава Україні! До побачення.